Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із запрошенням до співпраці задля мовної деокупації, насамперед, звісно, Донеччини, оскільки я тут маю честь безпосередньо захищати Україну в лавах Збройних сил. Так, я нормально років на цій землі прожив і до повномасштабного вторгнення московитів, і з лютого двадцять другого року захищаю Україну на Донеччині. Так, відповідно, вона мені найближча і за геолокацію, будемо так казати. І, власне, це середовище, ця атмосфера мені ближча за інші частини України, де мене немає фізично, де я маю менший досвід перебування. Оновлені алгоритми деокупації мовного простору Донеччини дозволяють нам в промислових масштабах дуже малим людським ресурсом вичищати інтенсивно, насичено, плідно, результативно обличчя таких міст, як Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. Попри те, так само і в цих місцях ми, я сам потребую помічників задля підвищення ефективності роботи. Так і в інших містах, містечках. Невдовзі я зроблю розлогу покрокову інструкцію, відео, розжую просто ну, от до атома, що як робити. Поки що просто повторюю запрошення до співпраці, коли ви живете на Донеччині, маєте час і можливість фізично пересуватися, так, ну просто елементарно здоров'я, щоб ходити містом і через смартфон робити фотографії і подавати звернення у відповідні державні структури та служби, щоби антиукраїнський москворотий непотреб, цей активний вірус, агресивний, стійкий, цей гній, який випалює Україну зсередини, прибирати. Будь ласка, пишіть мені в приват. Я радий будь-якій плідній співпраці. Грошей за це я не даю. У мене нема там тим невелик, ну, невеликій кількості помічників, які нам це досі роблять. Ми там десь на там, чай з булочкою даємо упродовж там їхніх робочих днів. І це, в принципі, от на сьогодні я вже знаходжуся на межі можливостей фінансових за цим напрямком. Так? Тобто вам конкретно ви матимете, ну, займатися цим у той час, який матимете можливість цьому приділяти, на власному ентузіазмі. Так, можливо, хіба що десь там, ну, я не знаю, на проїзд громадським транспортом. Чесно, вже вичерпали геть усі ресурси. Навіть чай з булочкою будуть ваші. Тому, кому, коли маєте приділяти там скількись там годин, там, на тиждень навіть, не кажу вже на день, цій важливій справі, усвідомлюєте її важливість і вам потрібні чіткі інструкції іти туди, робити те, і провідник, який в змозі вас цьому навчити, підвести, так, вперти обличчям в те, як це треба робити, і ви побачите ефективний результат власними очима, і будете тішитися з того, що ви безпосередньо долучені до щоденної перемоги України у тих населених пунктах, де ви працюватимете, будь ласка, пишіть мені в приват, я відкритий до співпраці. І обличчя українських міст вже стає значно менш змосковщеним, ніж було до нещодавно. З кожним днем все більше цього бруду ми з вами прибираємо. Долучайтесь, поки ми без вас не прибрали геть усе. Це цікаво, це ефективно, це працює. Разом боремо й поборемо.